Многая літа, многая. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серце, кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Дорогі Христі, брати і сестри, в п'ятницю минулу ми з вами згадували мученицю Ксенію Римлянку. І у нас є пані Оксана, котра трудиться на ниві Христовій, співає, завжди присутня, завжди її голос ми чуємо в церкві, і в співах, і у віршах, і у всякій різній підтримці. Бажаємо, щоб ваш ангел-охоронець, ваша свята завжди була з вами, завжди вам допомагала, підтримувала. І як би тяжко не було, завжди у вас ніколи не падала віра. Міцного вам здоров'я, благополуччя, многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Також у нас сьогодні є іменинниця Оленка. Е, можу сказати багато, але скажу коротко і, скажімо, щиро і ясно.
Телефон закрий.
Коли ви приїхали, долучилися до нас, то ми почали духовно і, скажімо, більше рости. Тому що раніше нас було п'ять людей, а зараз нас є двадцять людей. І це все завдяки, можна сказати, вашій роботі, тому що як колись покійний е, митрополит Геннадій сказав, що раніше дзвони кликали людей на службу, а зараз інтернет кличе людей на службу. І ви, займаючись, скажімо, не рекламою, а просто донесенням до людей файної інформації, Зрозуміли, де ми маємо знаходитися, коли буде служба Божа. Люди долучаються, долучаються здалеку, доїжджають, приїжджають. І церква наповнилася завдяки вашій роботі людьми, дітьми. І дякую, що ви у нас появилися, дякую, що ви нас підтримуєте. Нехай Господь вам посилає здоров'я, любов, терпіння. Саме найосновніше терпіння. Дехто скаже, що здоров'я. Здоров'я, здоров'я, то кажуть, треба, ми всі ми його хочемо, але якщо є здоров'я, терпіння, то вони разом дуже-дуже багато роблять. А все інше можна купити. Міцного вам здоров'я, терпіння, любові на многі і благі літа. Дякую вам за все.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Щире вітання. Зараз.